Вітаю! Сьогодні ми подивимось одну з моїх улюблених партій Карл Маєт проти Адольфа Андерсена. З Адольфом Андерсеном ми вже знайомі. Цю партію я часто показую студентам, коли розказую про те, як необхідно атакувати короля, який залишився в центрі. Вона доволі повчальна в цьому плані, і ми сьогодні розберемо головні ідеї атаки на короля в центрі. Отже, білі зіграли d4, чорні грають d5, c4. Це перед нами ферзевий гамбіт. По аналогії з королівським гамбітом, якщо пам'ятаєте, королівський гамбіт — це Е4, Е5, F4, з ідеєю, що білі хочуть відволікти чорного пішака з поля Е5, для того, щоб потім в якийсь момент захопити центр ходом пішака на d4. Не одразу, тому що якщо одразу походити ферзь 4 шах доволі неприємний. І тут доволі неприємний шах. А спочатку кінь F3, наприклад, зіграти, і потім в якийсь момент провести d4, користуючись того, що пішак з Е5 вже відволікся. І ось по аналогії з королівським гамбітом у нас ферзевий гамбіт. Тут чорні можуть забирати на c4, але найпопулярніші ходи тут це підкріпити пішака пішаком Е або пішаком С. Щоб у разі, якщо білі заберуть, чорні забрали пішаком і мали пішака в центрі. Конем тут цього пішака погано захищати, тому що білі можуть забрати. Якщо чорні забирають конем, то білі з темпом отримують прекрасний центр. А якщо забирають ферзем, ну, білі з темпом виводять коня, також виграють час. А потім все одно отримують ось цей прекрасний центр. Тому тут зазвичай захищається пішаком або c6, або e6. Забирати тут пішаком також можна, це третій по популярності хід. І з цим ходом пов'язана одна з найчастіше зустрічаємих пасток, в які попадаються початківці у шахах. Давайте покажу її вам. Отже, чорні забрали на c4, білі грають Е3, атакують слоном пішака. Зазвичай цього пішака чорні віддають і особливо сильно не стараються його втримати, його важко втримати, цього пішака. Зазвичай тут грають просто кінь F6, на слон c4, там продовжують розвиватись, виводити фігури. В якийсь момент атакують центр ходом c5. До речі, важливий момент. Тут пішак С у чорних, він зазвичай, як я вже показував, або він захищає пішака d5, ось як в цьому моменті, або він в якийсь момент виходить і захищає пішака на D5, або, так як у цій позиції, тут у чорних є ідея, що цей пішак піде на c5 і буде атакувати центр білих. Чорні будуть раді розміняти свого більш флангового пішака на центрального пішака білих. Наприклад, там після кінь F3, хід c5 абсолютно нормально. Я зараз подивлюсь дебютну енциклопедію. Так, хід c5, перша лінія. Ось. З цим пов'язано те, що у ферзовому гамбіті ви зазвичай чорного коня не ставите на c6 перед пішаком. Зазвичай цей пішак або підкріплює ваш центр, або там ходом c5 атакується центр білих. Ось. Повернемось назад. Це я показував варіант, що чорні зазвичай цього пішака не захищають. Але якщо вони дуже сильно намагаються його втримати і грають, наприклад, b5 для того, щоб захистити пішака, у білих є хід А4. А4 з метою розбити ось цю пішакову цепочку чорних. Якщо чорні забирають пішака на А4, у чорних всі пішаки ферзового флангу роз'єднані. Вони один одного не можуть захищати, і через це вони слабкі. Білі одразу можуть забрати на А4, а потім забрати на С4. Тобто і відіграють і пішака, і ще у чорних залишаться ще слабкі пішаки на цьому фланзі. Тому у відповідь на А4 чорні хочуть цього пішака захистити. Хід А6 не працює, тому що білі можуть просто забрати пішака, і чорні не можуть забрати у відповідь, тому що там пішак зв'язаний, білі виграють туру. А якщо чорні тут захищають пішаком c6, білі можуть розмінятись. І тепер згадуємо тему фігура у пастці і поставте на паузу, спробуйте знайти найкращий хід за білих. Тут виграє хід ферзем на f3. Атакуємо туру. І, власне, чорні втрачають фігуру. Вони можуть там віддати коня або слона, щоб туру врятувати, але все одно білі залишаються зайвим матеріалом. Наприклад, кінь c6, забрали на c6, чорні грають слон d7, щоб захистити туру, ну, але білі вже виграли коня. Після ходу ферзь f3 фігуру врятувати неможливо. Чорні білі виграють. Давайте ще раз покажу з самого початку цю пастку. Отже, d4, d5, c4, якщо чорні забирають e3, атакуючи пішака на c4, чорні грають b5, ми граємо а4, чорні грають c6, розмінюємось на b5, ферзь f3, виграємо фігуру. Ось така пастка.
Що ще можна сказати про ферзевий гамбіт? Це те, що оскільки гра починається зі сторони ферзя, тут не те, що не так часто, відносно рідше по відношенню з дебютами, які починаються з ходів Е4, Е5, тут відносно рідше одразу виникає небезпека біля короля. Дебюти, які починаються з ходів Е4, Е5, носять назву відкриті дебюти, зазвичай через те, що доволі швидко відкриваються центральні лінії в багатьох варіантах. Дебюти, які починаються з ходів D4, D5, носять назву закритих дебютів. І відповідно, якщо білі грають Е4, а чорні відповідають будь-яким ходом, окрім Е5, наприклад, там Е6 чи D6, ці дебюти носять загальну назву напіввідкритих, а якщо ходять білі D4, а чорні відповідають не ходом D5, а якимось іншим, там, кінь F6, наприклад, це називається напівзакриті дебюти. Так. D4, D5, C4. Дивимось партію. Будемо дивитися її зі сторони чорних, тому що чорними грав Андерсен. Він виграв цю партію. Подивимося, як він це зробив. Е6. Найпопулярніший хід, просто підтримуючи центрального пішака. Білі зіграли А3. Хід не те, що виглядає незрозумілим з точки зору дебютних принципів, так? Тобто ходимо на фланзі замість того, щоб виводити фігури. Але, по-перше, цей хід має певний сенс, ми потім побачимо. А по-друге, у закритих дебютах, оскільки не так швидко відкриваються лінії і не так швидко відкриваються королі, втрата часу у розвитку не так просто скористатися зазвичай. Ну, в стороні, яка виграє розвиток. Хоча все одно дебютним принципом не варто нехтувати. Ми ще побачимо, чим хід А3 може бути корисний. Чорні грають С5, одразу контратакуючи центр білих. Білі забирають на С5, чорні забирають на С5. Кінь F3, виводять фігуру. І А5. А5 чорні зіграли по тій причині, що вони тут не хотіли, щоб білі зіграли Б4. У білих була ідея зіграти Б4 з темпом, виграючи простір на ферзовому фланзі, наприклад, там на хід кінь F6, Б4. Слон під атакою має відходити, мабуть, на E7 треба відійти. Білі захоплюють певний простір на ферзовому фланзі і готують вихід слона на поле b2 на ось цю діагональ.
І, можливо, не одразу, може спочатку Е3, щоб пішака захистити, а потім слон Б2 зіграти і слона поставити на ось цю прекрасну діагональ. Це одна з ідей ходу А3 була. Для цього А3, власне, і гралось. Чорні грають А5, щоб не дати білим можливість провести Б4. Ну і бачимо, що хід А3 не виявився втратою часу, тому що чорні також потратили темп на те, щоб завадити ходу Б4. Е3. Відкриваємо білопольного слона, чорні виводять коня на С6. Побили, побили. Слон Б5, виводимо фігуру, кінь F6, виводимо фігуру. І ось ця позиція, ну, вона абсолютно рівна. У чорних є тут певна така слабкість позиції, пов'язана з ізольованим пішаком. З іншого боку, ну це не те, що слабкість. Пішак d5, він відносно, його не можна захищати іншими пішаками, доводиться захищати фігурами, і через це він в деяких моментах може виявитись слабким. Разом з тим є і плюс всього пішака, тому що він контролює важливі центральні поля. Ми про це будемо говорити у другій частині курсу, коли будемо говорити про елементи стратегії. То, в принципі, позиція рівна. Зараз, якщо ми включимо комп'ютерний аналіз, ми побачимо, що він тут малює нулі, причому у багатьох варіантах. H3, кінь C3, ферзь C2, тобто будь-який з цих ходів, рокіровка навряд чи може бути помилкою. Так, також бачимо, що тут рівна позиція. Ось, тобто тут багато ходів, які білі могли зробити і залишитись з рівною позицією. Але білі походили кінь Е5, порушуючи дебютні принципи, другий раз ходять уже розвиненою фігурою для того, щоб створити загрозу коню на c6. Але ця загроза доволі легко відбивається, наприклад, ходом ферзя на b6. Чорні виводять фігуру, виводять ферзя, крім того, додатково захищають коня на c6, крім того, нападають на слона, і цю загрозу легко відбивають абсолютно логічним розвиваючим ходом. Тому хід кінь Е5 не можна виправдати. Хід нехороший, він не має ніякої компенсації за втрату часу. Але замість ходу ферзь b6 Андерсен тут знайшов ще кращу ідею. Він просто зробив рокіровку. Зробив рокіровку і залишив цього коня, на якого атакують дві фігури під боєм. Рокіровка. Білі забрали на c6. Чорні забрали пішаком на c6.
Білі забрали на c6 слоном. Зараз тура під боєм, але Андерсен грає слон а6, залишає цю туру також під боєм. Чорні її забирають, ой, білі її забирають цю туру, забираємо слона і дивимось на позицію, яка виникла. Отже, білі виграли спочатку пішака, а потім якість, туру за слона. У білих матеріальна перевага. Але якщо подивимось на розвиток фігур, на активність фігур, то побачимо, що у чорних практично всі фігури виведені. Тура готова, один крок турі залишився, щоб вступити в гру. Ферзь на А8, можливо, не найактивніша фігура, але також, наприклад, загрожує хід d4, після чого ферзю відкривається відкриття атаки на поле g2, і вже ферзь включається в гру. У чорних практично, по суті, всі фігури працюють. Залишилось туру вести в гру, там, наприклад, ходом тура Е8. Тоді, як у білих, жодна фігура не розвинена і король не рокірований. Тут особливу роль грає положення слона на А6. Давайте повернемось ще до цього моменту. Ось тут, коли чорні зіграли А6, залишили туру під боєм, але цим ходом слона на А6 заважають білим зробити рокіровку. Тобто цей слон відіграє велику роль. Король білих залишається в центрі, і рокіровку вкрай важко придумати, як зробити. Тобто потрібно втрачати час, наприклад, грати кінь c3, кінь Е2 і після того робити рокіровку. Але це насправді у білих немає можливості у білих цей план провести. Ми зараз побачимо, що буде на кінь c3, хоча, в принципі, вже можна показати. Тут чорні зіграють d4 з нападом на коня і з відкриттям атаки на поле g2. Тобто кінь c3 просто не працює. Ось. І зараз два головні принципи, які у нас, дві головні ідеї, що ми маємо робити, коли король противника застряг у центрі, а у нас є значна перевага в розвитку, і ми хочемо цього короля, який залишився в центрі, атакувати. Перша ідея – це те, що ми повинні зробити так, щоб король в центрі і залишався, щоб він не міг зробити рокіровку. Тут це зроблено за допомогою ходу слона на А6. Слон на А6 не дає білим можливості рокіруватися, і король надовго залишається в центрі. Це не завжди можна зробити там фізичним шляхом. Інший спосіб, як ми можемо завадити супернику рокіруватися, це створювати якісь загрози, щоб він був змушений відбивати загрози, а не а не рокіруватися. Тобто ми заважаємо або фізичним шляхом робимо таку ситуацію, щоб рокіровка була неможлива, або створенням загроз не даємо королю рокіруватися. І коли король залишається в центрі, ми не даємо йому рокіруватися. Друга наша ідея – це відкриття ліній. Іноді шляхом жертв пішаків або іноді навіть фігур. Згадуємо руйнівну комбінацію. Ми відкриваємо лінії для того, щоб наші далекобійні фігури, тури, слони, ферзь могли до цього короля добратися. Це два головні принципи атаки на короля, який застряг в центрі. Не давати зробити рокіровку і відкривати лінії, щоб наші фігури до нього добиралися. Власне, вже ми тут бачили у варіантах з кінь c3, що білі загрожують ходом d4 відкрити лінії таким чином, що, по-перше, якщо білі розміняються, то тура вже може вийти на поле Е8, і тура вже зайде в гості до короля. Ну і крім того, для ферзя відкриється лінія. Тому білі у цій позиції зіграли ферзем на F3, щоб на D4 мати змогу розміняти ферзів. Розмін ферзів зазвичай вигідний для сторони, яка обороняється, і, відповідно, невигідний для сторони, яка атакує. Не завжди, тобто, знову пам'ятаємо, що там загальні правила, вони там не завжди працюють, там, але у 90% випадків розмін ферзів при атаці невигідний стороні, яка атакує. Але це одна з головних захисних стратегій там, сторони, яка захищається, це розміняти активні фігури противника, щоб тому не було чим атакувати. Отже, зіграли білі ферзь F3 для того, щоб розміняти ферзів, якщо чорні будуть намагатися відкрити центральні лінії. І тут Андерсен зробив гарний хід, який не так просто одразу зрозуміти. Кінь пішов на d7. В чому ідея? Можете поставити на відео, подумати, для чого кінь пішов назад. Ідея в тому, що чорні хочуть свого коня привести десь поближче до короля противника і цього короля атакувати. Тут вони проводять один з найпростіших планів шаховій партії, там, переведення фігури в якесь інше активне місце. Ми дивимося на цього коня, ми думаємо, куди б було б добре поставити цього коня. І от подумайте, на які поля от ви можете просто підняти коня і поставити на будь-яке поле, на яке би ви хотіли би його. Куди б ви хотіли поставити його?
Мабуть, ви назвали якісь варіанти із C2, B3, D3, поля, куди дуже хотілося поставити коня. І ось ми зараз продумуємо план з активізацією коня, з переведенням його в якесь активне місце. На c2 дуже хочеться поставити коня з подвійним ударом на короля і на туру, але важко це зробити. Ми якщо подивимося, як нам попасти на поле c2, нам на поле c2 кінь може потрапити лише з цих полів, і ми бачимо, що будь-яке з цих полів воно захищене білими фігурами. Це до того, що коли ми розробляємо якийсь план там, з переведенням фігури або якийсь інший план, пов'язаний з атакою чи з захистом, те, що на що ми маємо зважати, це наскільки план, в принципі, реалізуємий, наскільки він реальний, наскільки це можна зробити. Кінь c2 було б дуже добре, але це вкрай важко зробити. Так само на b3. На b3 можна попасти з полів А5, С5, D4, але це доволі непросто зробити. Для цього, мабуть, доведеться відводити слона з поля. Слона з поля c5. Доводиться зробити цього слона більш пасивним. І тому Андерсен веде коня на d3. Ось він вибрав це поле, він хоче коня перевести на d3. Я думаю, ви вже зрозуміли, який маршрут у цього коня, так? Тобто кінь іде на d7, потім кінь іде на e5, і потім кінь іде на d3. Ось. Тому хід, який здається на перший погляд доволі пасивним, зараз, я думаю, вже здається абсолютно логічним. Кінь іде на d3, коли він дасть шах королю, король змушений буде відступати, і цим білі назавжди втратять можливість рокірувати. І що важливо, цьому плану практично неможливо завадити. Тобто, якщо білі попробують не дати цьому коню пройти, стати на e5, наприклад, зіграють ферзь g3, чорні можуть зіграти тура e8, знову пробуючи поставити коня сюди на f4. F4 призведе до того, що послабиться ще більше позиція короля, можливо, тут вже хід d4 спрацює. Ми пішак на e3 зв'язаний, ми його додатково атакуємо. Тобто бачимо таке, що чорні, в принципі, нашому головному плану завадили, але спосіб, яким вони заважають нашому головному плану, призводить до того, що у них створюються додаткові слабкості, і ми цими слабкостями вже можемо скористатись. Отже, план, пов'язаний з переводом коня на d3, в будь-якому випадку сильний. Навіть якщо чорні знаходять єдиний спосіб, як цьому плану завадити, це призводить до подальшого... Ой, білі. Навіть якщо білі знаходять спосіб, як цьому плану безпосередньо завадити, це призводить до подальшого погіршення їхньої позиції, і в нас є ресурси для того, щоб це погіршення позиції використати. Білі зіграли тут кінь c3, хід логічний, виводиться фігура, кінь Е5, забрали пішака на d5, кінь d3 шах, король відходить. Так, хід білих. Розмінюємо ферзів чи не розмінюємо? Сподіваюся, що ви правильно відповіли, що міняти ферзів не потрібно. Як я вже казав, при атаці в нас зазвичай ферзь, нам вигідно, щоб ферзь був. Чим більше у нас фігура атакує, тим краще. Тому ферзем відійшов на c8. Логічний хід. Ставимо ферзя на відкриту лінію. Окрім того, необхідно було саме відійти по восьмій лінії, тому що наступний хід, який підготували білі, це тура на d8. Ферзь тут буде захищати туру, і тура йде на відкриту лінію, пов'язану, на якій знаходиться білий король. Все доволі логічно. Король відійшов на c2, тура e8, d8, пробачте, ферзь h5, і тут же фінальна атака. Кінь f4. Забрали коня, там був ферзь під боєм. Кінь f4 – це, по суті, звільнення поля. Тобто звільняємо поле d3 для слона. Тут, я вже думаю, Андерсен дорахував до виграшу. Білі забирають коня, слон d3 шах. Король може відійти або на d2, або на d1, або на b3. Знайдіть, як чорні виграють, якщо король відходить на лінію D. Неважливо, чи на d1, чи на d2. Я думаю, ви бачите, що тут у чорних є відкриття атаки ходом слон g6 з виграшем ферзя. Тобто, якщо король відходить на лінію D, то чорні виграють ферзя, а якщо відходить на b3, то у чорних вже є фінальна матова атака. Ферзь e6 шах, король а4, ферзь c4 шах, пішак b4. І тут Андерсен поставив мат в два ходи. Можете поставити на паузу, знайти цей мат.
Слон c2 шах, король забирає на А5, тура А8 мат. Бачимо, що деякі фігури білих так і не вступили в гру. Отже, білих тут була доволі непогана позиція. Давайте я повернусь до того моменту, коли вони зробили ось цю вирішальну помилку до ходу кінь Е5. Тут ми бачимо, що у чорних на одну фігуру більше виведено, але зараз хід білих, і вони можуть там або зробити розвиваючий хід, або зробити рокіровку. Тобто немає ніякої там переваги у чорних, про це не можемо говорити. Але ось ця операція, яку задумали білі, і головне важлива відповідь, яку знайшли чорні, призвела до того, що хоч у білих і була матеріальна перевага, але всі їхні фігури не розвинені, а всі чорні фігури готові атакувати білого короля. Ну і Андерсен майстерно це зробив. Сподіваюсь, вам сподобалась партія і побачимось на наступному уроці. До побачення!